Доброго дня! З вами відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром, і ми продовжуємо говорити про історію Румунії та Молдови. На моєму бортовому хронометрі 779-й день російського вторгнення, і в минулій передачі ми присвятили тому, щоб трохи освіжити в пам'яті історію румунських земель до середини буремного 16 століття. От. І на чому я закінчив минулий випуск? На тому, що серед гравців, які тинялися навколо Румунії і, зокрема, Молдови, з'явився ще один новий, абсолютно неочікуваний, під назвою «Козаки». Але перш ніж до них звернутися знову, це ж моя улюблена тема, ви знаєте, слід трохи змінити фокус, скажімо так. Тому що ми звикли дивитися на Молдову, на Румунію україноцентрично, скажімо чесно. Для нас це якийсь дивний південно-західний сусід, який не риба, не м'ясо, і взагалі смішні молдавани, смішні румуни. І часто це навіть не стільки україноцентричний, скільки, прости господи, російськоцентричний погляд. От, тому що у нас є велика православна країна Третій Рим, яка об'єднує всіх, і тут якийсь, вона ж заодно слов'янська. І тут якісь православні неслав'яни, якось не з тими, не з тими, нічого вони в житті не зробили, і навіщо вони існують, не зрозуміло. От. Моя улюблена фраза, ви вже знаєте, це все фігня. Уявіть себе в середині 16 століття. І ви, от тільки так подумайте, і ви зрозумієте, що все рівно навпаки. У нас є країна, ну гаразд, землі. У нас нема держави як такої, у нас є князівства, але вони васальні, напівзалежні, ну, все дуже складно. Але це землі вже з багатосотрічною традицією державництва, культури, релігії власної. Вони в землі, які виробили власну традицію релігійну та культурну, мають дуже виразні культурні особливості, і мовні, і культурні в широкому сенсі слова. От, і зрештою вони прямі спадкоємці, хоч і такі непрямі в Візантії, тисячолітньої цивілізації, яка на довгий час була, ну, фактично єдиним джерелом культури і цивілізації в цьому регіоні. І зрештою вони багатші, ніж Україна. Це не ми, не вони якісь дивні південні сусіди, це ми для них дикі північні сусіди, які живуть десь там в степах, в лісах, ось якісь там поляки, які про себе думають занадто багато, і взагалі вони католики, вони не справжні християни, і лізуть оце до нас зі своїми побажаннями контролювати. Якась там Русь незрозуміла, якась давним-давно була, а там ще десь за лісами, за болотами Московія. Хто вони взагалі такі? От вони ж насправді бідні злидарі. Так, в прямому сенсі слова. Молдова, Волощина, на порядок багатша від тієї ж самої Польщі, Литви, Русі, Московії, ну і залишків, степових залишків Золотої Орди. Чому? Тому що, по-перше, нагадую, це все хоч вже і ранній модерн, але глибоко аграрне суспільство. І головне багатство – це земля і родюча земля. А Подунав'я і ось район якраз Дністра та Пруту, ну це ж житниця. Це взагалі було майже від тих часів, як тільки змогли там щось культивувати, районувати, пристосувати до тамошнього розведення. І жито, і скотина. Уся ця, яку перегон з гір на, ну, з пасовищ гірських на рівнинні. Це величезні багатства, як для тих часів, і цих багатств на теренах сучасної України, сучасної Польщі, і я вже мовчу про болоти, не було просто. Звідки ми це можемо зрозуміти? По-перше, з тих шалених багатств, які могли загрібати в молдовські та волоські пани. В аристократи, бояри, торгівці. Вони, по-перше, це те, що земля у них, воно родить, це можна все продавати, за це купувати і будуватися. По-друге, це торгівельні шляхи. Вони всі в мережі однієї з найбільших <clears throat> імперій тогочасного світу, Османської імперії, Османської порти, блискучої порти. І це означає, що вони можуть, у них є ринки збуту, у них є налагоджені зв'язки, у них є традиція цього, що можна займатися товарним виробництвом, вирощувати цю пшеницю, відправляти в Константинополь, дріб Стамбул. І за це купувати всякі бронзулетки, і будуватися, і взагалі жити шикарно. Звідки ми це знаємо? Ну, дуже один простий критерій. Коли кримські татари ходили, ну і не тільки кримські, взагалі татари степові, усі ці ногайці, буджаки, все інше, ходили набігами на Молдову, вони звідти гребли скот, золото, тканини дорогі, все інше. Коли вони йшли набігами на Україну і на Польщу, що вони звідси вгнали? Виключно один товар – ясир. Людей в раби. От і все, бо більше у нас було взяти нічого, крім самих людей. От вам, власне, і такий дуже об'єктивний критерій багатства на той час.
І тому не дивно, що насправді так, козаки і залишки руської шляхти, руської аристократії вже в Речі Посполитій, вони справляли мали великий вплив на те, що відбувалося в Молдові. Але зворотній вплив, мабуть, був ще й більшим. От, ну, просто так, для згадки, так, що Молдова була настільки цивілізована, що у них навіть власні варвари були. Мунтяни звалися, горці, тобто, ну, мунтяна, ті, що жили в горах. От, тобто вони вже настільки розвинулися, що завели власних варварів. От, ну і плюс, на всяк випадок, крім них ще були там всякі татари, які блукали орди вже залишки тої Золотої Орди, там Буджацька орда, Добруджська орда. Плюс були турецькі фортеці. Ось Туреччина, коли приходила, вона, може, і не могла весь час утримувати під контролем всю цю землю. Але, принаймні, ключові такі пости вона тримала дуже міцно. Це і знаменитий Очаков, не менш знаменитий Ізмаїл і, звісно, Аккерман, нині Білгород-Дністровський. Турецькі такі форпости, в яких стояли постійні турецькі гарнізони, а не татарські, не васальні якісь. От. І що характерно, це все багатство, яке вже накопичувалось у молдовських еліт, ну, в першу чергу бояри, в усякі різного ступеня родичі правлячого дому Богдана, поки він не вимер, воно у що виливалося? Крім показного всякого багатства, воно ще виливалося у те, що, як не дивно, потім стане зародком національної свідомості. В уявлення про те, а що ми такі, хто ми такі, що ми таке. Чиїх батьків діти, як казав наш класик. І вони поступали, оскільки вони вже були долучені до європейської, в модерної, барочної, ну вже ось наступала епоха барока, культури, традиції, вони почали собі вигадувати предків. Усі вигадували собі предків, щоб ви зрозуміли, там не одними молдаванами обходиться. От. От і як польська шляхта, польська аристократія саме в цей період вигадала, що вона походить від сармат, що ось були такі войовничі племена в степу, от вони прийшли, і ось ми, поляки, читай, шляхта польська, бо інших за людей не вважали, просто тих, хто у кого шаблі не було. Ми не хтось там, от ми потомки, нащадки славетного роду сарматів. Потім козацька старшина, якщо ви пам'ятаєте, абсолютно в тому самому Ага, ви сармати, а от ще у Геродота сказано, що от наші землі це скіфські, тому ми, козаки, ми всі прямі нащадки скіфів. От, молдавани теж були не дурні, але навіщо їм було гнатися, вигадувати там собі якихось сармат, якихось скіфів незрозумілих, коли у них були такі чудові предки, про яких от можна прямо паспорт показати. Хто ці предки? Звісно ж, римляни. Ну, неважко здогадатися. Бо римляни ж сюди прийшли, ось вам Тацит, ось вам Полібій, все, ой, господи, Полібій, відставити Полібія, в Светоній і всі більш пізні. От, вам сказано, римляни прийшли в Дакію. Дакія – це ми. Відповідно, ми нащадки римлян. І доведіть, що це не так. От, ну і це зараз здається смішним, але саме з таких дивних смішних уявлень і почало зароджуватися національне самоусвідомлення. Те, що набагато пізніше перетвориться у національний міф і те, що, <laughs> скажімо так, що склеїло оці ці різноманітні етнічні, мовні частини населення нинішньої Румунії, бо як нації, звісно, тоді ще румунів не було. І взагалі нації тоді ще фактично не було. От, і козацтво як явище, звісно, почало одразу спричиняти багато проблем, в тому числі і для молдаван, тобто для молдавських еліт, торговців і для селянства молдавського. Чому? Ну, тому що козаки були розбійники, скажімо чесно. Вони, звісно, захищали там православну віру, але коли доходила справа до грабунку, їм що, господи, що кримчаків пограбувати, що в Стамбулі турків, що отут, а тут близько, от припливає через Дністер, чи там підпливає через лимани. І ось тобі багаті міста, в яких ще всі одне з одним сваряться. Тому козаки ходили набігами на молдавські землі не менше, ніж на Крим та на блискучу Порту. І, в свою чергу, сказати так, що це були оці злобні козаки проти молдаван, волохів, теж не буде дуже несправедливим, тому що величезна кількість козаків вже тоді, з середини 16 століття, власне, їм були молдаванами. Були нащадками знатних, але часто розорених в молдавських родів. Щоб ви просто зрозуміли. От був такий, для тих, хто цікавиться історією козаччини, я його назову на молдавський манер, як і вони його звали, де він Іоан Подкаове. От, він же Курцені, Курчавий, брат, нібито, боярина і не на довгий час господаря Молдови Іоне Воде Лютого, він же Грозний. Ще один Іван Грозний на цих землях, рівно в той же час, коли в Московії був цей. От, це Іоанн Подкуаве, Курчавий Курцені, звісно, це Іван Підкова. Це кошовий атаман Запорізької Січі майже одразу після того, як стратили Байду Вишневецького. От, що ви зрозуміли? Так, він був нащадком, ну, там про нього багато що казали, що він і Мазур, і Русин, і здається, Секелей, тобто це Семиграддя, і хто він тільки не був, але, зокрема, от така легенда була, що він і молдовський боярин. Чому? Тому що, власне, після того, як вбили цього Іоанна Воде Лютого, Іван Підкова прийшов з казацьким військом з Січі. На його сторону пристало багато молдовських, волоських бояр, і він захопив владу і став господарем Молдови. Ненадовго, щоправда, тому що він якраз так вклинився в незручний момент, коли намагалися між собою розборки влаштовувати Річ Посполита та Османська імперія. І, ну, усі вирішили, що кузнець не нужен, от, і його заманили до Варшави і там стратили. Але, ну, просто, що він не один такий приклад. Дуже багато козацьких імен, які ми знаємо в славетних, вони насправді молдовського походження. Той самий Григорій Лобода, от, якщо хто знову ж таки пам'ятає про повстання Северина Наливайка, такого собі людини з пушкою, яка виконувала неприємні завдання для князів Острозьких. От, його, ну, тобто Северин Наливайко там всяких гайдамаків зброд всякий водив, а справжніх козаків, ну, тобто організовану злочинність вже, очолював Григорій Лобода. От, його, зрештою, Северин Наливайко стратив, але це зовсім інша історія. Цей Лобода, він теж нащадок молдовського боярського роду, який просто теж втік на Січ зі своїми пацанами, коли його трохи прищучили на батьківщині. От. Ще один дуже знаменитий рід – це апостоли. Так, от ви, мабуть, знаєте Данила Апостола, гетьмана свого часу Лівобережної України. Він син, ну, тобто він онук молдавського боярина. От, його батько вже одружився на, якщо я не помиляюся, на русинці, чи на козачці навіть вже, і переїхав до Хмельницького, до речі, від Єреми Вишневецького він втік, от, перейшов на службу.
А дід був чистокровним молдаванином. От. Зрештою, що не завадило його нащадкам стати гетьманами України. Гетьманом України. Ну, буває. От така історія. Історія Молдови, історія козацтва, історія України дуже сильно переплетена, і у нас зараз це мало хто усвідомлює, просто через більш пізній занепад Молдови. Ну, до цього занепаду ще дійдемо, але знову хочу наголосити на тому, що коли ми говоримо про етнічність козаків, що вони українські козаки, що вони ось це українська шляхта, русинська шляхта, яка повтікала в степи, ну, не треба про це. Нема прямої спадковості. Навпаки, козаки не отримали етнічність, вони її створили. В тому та й справа, що у козацтва було дуже багато коріння різного. Вони всі ці корені між собою переплелися, і в цьому синтезі утворилося українське вже козацтво як явище, як один з стовпів національної свідомості сучасної України, ну і тодішньої України 17 століття. Але починалося воно не з чисто там українських земель, української шляхти. От. Але, менш тим, перейдемо все ж таки до Молдови, а то ми якось захопилися козаками. От, значить, друга половина, особливо кінець 16 століття, і османи, які вже, скажімо так, часи Сулеймана Пишного вже минули, тобто які, як ми зараз знаємо, були апогеєм могутності Османської імперії. Але самі османи про це не здогадувалися. Для них все було чудово, вони перли на всіх рогом, вони все ще розширювалися, вони були найбільш могутньою країною, ну, регіону, принаймні, тобто світу. Хто ж проти Китаю чи великих моголів тоді попер, далеко занадто. От. І вони поступово підминали, от, коли стало зрозуміло, що прямими військовими зіткненнями з тією ж самою Священною Римською імперією, чи з Персією, чи з південними країнами, ну, не завжди виходить, то вони почали дипломатично розколювати от усі ці буферні країни, які відділяли Османську імперію від їхніх ворогів. І коли стало зрозуміло, що цей весь васалітет господарів молдовських, господарів трансильванських, господарів волоських, він, вибачаюся за лексику пана Палівця, лайна не вартий, то вони почали працювати на роздробленість, на те, щоб в цих васальних країнах, васальних землях, васальних князівствах не було справжнього володаря, не було справжнього господаря. Щоб завжди, хто б не приходив до влади, у нього в спину було б націлено принаймні півдюжини чинжалів.
І це призвело до цієї постійної зміни володарів на господарів на престолі Молдови і Валахії. Звісно, в ту саму гру гралися і польські королі, і польські магнати, які все зростали і зростали, і там з певного моменту стало незрозуміло, чия це гра. Це гра польської корони, чи якихось Потоцьких, Радзивілів, Сапег, ну і інших Браніцьких і інших поважних осіб з Речі Посполитої, Вишневецьких, усяких, у яких можуть бути свої інтереси, які не зовсім узгоджуються з інтересами польської корони. Про це теж не варто забувати. І наприкінці 16 століття почалася епоха, яка відома як епоха воєн молдавських магнатів. За 30 років приблизно на престолі змінилося 14 господарів. От, які, знову ж таки, за ними стояли одні, інші, іноді навіть не було зрозуміло, хто за ким стояв, тому що вони самі заплутались, хто там кому Рабінович. І серед іншого, вибачте за цей вереск, дітям треба гратися. Серед цього всього гармидеру виліз на гору один такий рід, який нам дуже відомий, який походив, скажімо так, з дрібного боярства часів Стефана Великого, і був у них прізвисько Блохи. Ну, не дуже таке красиве ім'я. І коли він, власне, чим вирізнився, тим, що він прислужувався, оцей перший з відомої блоха, в Стефану Великому, і коли треба було тому залізти на коня, він підставив свою спину. От, і за це він став вірним слугою Стефана Великого, і той йому почав жалувати, дарувати всякі в землі, маєтки і таке інше. Ну і, як завжди, такий нехитрий спосіб цей рід вибився нагору. Але оскільки блохи – це якесь погане ім'я, то їх почали прозвати курганами. Мовиле по-молдавськи, молдовське, румунське. Ну і, звісно, це набагато більш благородно. І оцей Мовиле, який був логофетом, тобто другою людиною в Молдові після воєводи або після господаря, він в певний момент заручився підтримкою одночасно османів і поляків. І наприкінці 16 століття він став новим господарем. Потім його на певний час кинув знаменитий Міхай Великий, от я про нього теж розповідав, це волоський господар, який на цілих 3 місяці зміг об'єднати усі три частини Румунії, поки його не вбив генерал Габсбургів. От, ну, це була прикра помилка з його боку, але то таке. І, власне, цей Міхай Великий вигнав Мовилу, потім Михая вбили, Мовиле повернувся, от, з гарним ім'ям Єремія. І він був таким собі слугою двох господарів. Тобто з його час, його управління Молдова стала так званим кондомініумом. Це вони платили данину одночасно і османам, і полякам. Ну, тобто формально це називалося, що вони знаходяться під спільним управлінням. Фактично це означало, що з них драли дві шкіри замість однієї. При цьому всьому Мовили продовжували багатіти як не в себе. Дивно, яким чином, ну, мабуть, для вас теж не дивно. От, коли він помер, ну, він же старенький був, йому наслідував його брат Симеон, якого дуже швидко отруїли його я вже забув, чи то дружина, чи то вдова його брата. І у нього лишилося два брати, ой, два сини, близнюки. От. Одного звали Мойше, ой, простите, тобто турецькою Муса, ну а Мойсей. Тобто, другого звали Петро, ну, простіше набагато. І оскільки близнюки і первістки, то якось треба було розрулювати, щоб потім не було проблем з наслідуванням, тому другого віддали, як це часто бувало, по церковній лінії. От хай ти будеш церковним ієрархом. Як тільки отруїли їх батька, їм довелося швидко накивати п'ятами з Молдови, і вони накивали на північ, оскільки Мовили були, ну, скажімо, користувалися підтримкою поляків, офіційної польської влади і неофіційної теж. І зрештою це закінчилось тим, що вони там породичалися з усім ким завгодно. Цей Мойше Муса потім ще й повернувся на певний час на престол молдовський. Ну, це теж недовго. Його потім знову звинуватили у зраді, викликали до Стамбулу і там відрубали голову на очах у султана. А от його брат-близнюк, формально молодший Петро, оскільки йому шлях назад до Молдови був вже заказаний, він лишився на Русі і поступив до чергової, скажімо так, монастирської школи, а зрештою став, ну ви вже, мабуть, здогадалися, митрополітом київським, Києва, Русі та Галича. І оскільки Мовиле якось на український манер вимовляти було не дуже зручно, його перехрестили на могилу. От, і таким чином відбулася трансформація блохи через курган в могилу. От, на всяк випадок, це рівно те саме слово. Мовила і могила – це те ж саме, і початково взагалі-то могила українською, ну і слов'янською – це курган. Якщо ви пам'ятаєте класика, то він просив його поховати на могилі, а не у могилі. От. Це не просто так, це не співпадіння. Мовила, могила – це курган. От. І Як ми знаємо, Петро Могила став дуже видатною людиною в історії України. На жаль, з дуже неоднозначною славою, хоча про це не люблять згадувати, тому що так, він перетворив Київ, на той момент Київ вже був таким другорядним містечком, ну не те, що містечком, у Києва не було жодної ваги, крім як релігійної. Це було місце паломництва, тому що до Лаври приходили паломники з усіх навколишніх православних земель, на прощу і все таке. От, економічного, там, торгівельного, там паче індустріального, ремісничого потенціалу у Києва не було. Це був виключно релігійний центр. Петро Могила перетворив його на релігійний, на освітницький центр, як ми знаємо, заснувавши зрештою академію. Але проблема в чому? Оскільки він був православний. І, ну, нагадую, Молдова була теж за визначенням православною землею. В чому, власне, і була її проблема як з османами, тому що ті мусульмани, з поляками, ті католики, з Семиграддям, там ракоці, вони кальвіністи були. От. І куди бідному православному податися? Ну і він зробив логічний вибір, що є лише одна держава, є лише один государ, який дійсно православний. Це цар Московський. І саме Петро Могила став провідником тієї ідеї, що в Русь, ну, в його розумінні, тобто Україна, за нашими поняттями, має прихилитися до православного царства Московського. Так, це дуже складно. От. Ну, не будемо зараз про покійного, як би він там не жив. А, ще тільки один такий момент, до речі, що могили гарно перейменувалися. От, настільки породичалися з усім естеблішментом Речі Посполитої, що племінником власне Петра, ну і Мойсея, Могили був знаменитий Єремія Вишневецький. Власне, швидше за все, він був названий на честь Єремія Могили. От, той самий, який перейшов в католицтво для того, щоб одружитися на аристократії, що, в принципі, давало йому формальне право потім балотуватися в королі Польщі. Нагадую, що королі у Речі Посполитій були виборними. І так, це було не просто, що він таким чином намагався виграти собі політичні дивіденди. Єремія Вишневецький. Ну, склалося все не так, як хотілося би.
І про те, як Молдова виступила в черговий раз значним чинником вже в часи Хмельницького, ми поговоримо вже у наступній передачі. А поки що, дякую за увагу. З вами був відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром. Як завжди, найбільша подяка тим, хто підтримає мене через Patreon. Будь ласка, дивіться внизу в описі до відео, знаходьте там список плейлістів, щоб не плутатися у попередніх випусках. Підписуйтесь на мій історичний телеграм-канал, замовляйте книжки з історії не лише і не хворійте. Все буде Україна!